Надбавки та премії. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши сто сімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, наразі підтверджено збиття ста десяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. шістдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, на щастя, без негативних наслідків. Але внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Харківщина, Кіровоградщина та Сумщина. Учора уряд ухвалив низку рішень, зокрема продовження до тридцять першого березня, продовження відстрочок для заброньованих працівників. З першого березня буде проведена індексація пенсій. Для понад десяти мільйонів громадян пенсії підвищаться на одинадцять з половиною відсотків. Мінімальний розмір підвищення пенсії становитиме не менше ста гривень, максимально до тисячі п'ятисот гривень. Також ухвалили урегулювання питання знижок в аптеках на препарати для пацієнтів із хронічними захворюваннями та індивідуальних програм доступу до ліків. Сьогодні до п'ятнадцятої години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Також з дванадцятої по п'ятнадцяту нуль нуль на території Старокостянтинівської громади проводитимуть роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи. Але без паніки в разі оголошення повітряної тривоги обов'язково йдіть в укриття. Подбайте про власну безпеку та власне життя. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання заслужених видатним жителям Хмельниччини. Учора начальник Хмельницької обласної військової адміністрації вручив почесні відзнаки. Відповідно до указів президента України Володимира Зеленського за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, культури, мистецтва та самовіддане виконання службових обов'язків у воєнний час нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Андрія Ковпака, Деражнянського міського голову, почесним званням заслужений працівник культури України Наталію Байдюк, головного зберігача фондів Хмельницького обласного художнього музею, також почесним званням заслужений діяч мистецтв України Віктора Бернацького, викладача та директора Хмельницького фахового музичного коледжу імені Заремби.
На Хмельниччині судитимуть директора комунального закладу за призначення собі надбавок та премій. Про це повідомили у прокуратурі регіону. За даними слідства, обвинувачується директор комунальної установи Кам'янець-Подільської міської ради. Протягом декількох років посадовець призначив без будь-яких погоджень із органом вищого рівня як самому собі, так і працівникам керівного складу комунального закладу надбавки та премії. Такими діями, кажуть у прокуратурі, він завдав шкоди місцевому бюджету на суму понад сто тисяч гривень. Правоохоронці спершу оголосили посадовцю підозру, тепер направили матеріали до суду. Директора комунального закладу судитимуть за фактом заволодіння чужим майном шляхом зловживання своїм службовим становищем. У прокуратурі додали, що в ході розслідування незаконно витрачені гроші обвинувачений відшкодував. У Хмельницькому сьогодні енергетики запланували ремонтні роботи, внаслідок яких багато споживачів залишаться без світла, оскільки електроенергію припинять на тридцяти семи вулицях, на сімнадцяти провулках та на двадцяти двох проїздах. Електроенергію обіцяють відновити о сімнадцятій нуль нуль. До слова, перевірити причину відключення можна на сайті Хмельницькобленерго у розділі «Відключення за адресою». Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми вам дякуємо за довіру.